Проєкт Falcon Chernihiv дві тисячі двадцять сім у дві тисячі двадцять сьомому році вийшов на новий етап розвитку, ставши символом технологічної витривалості та інженерної школи півночі України. Після серії закритих випробувань платформа продемонструвала стабільність у складних погодних умовах Полісся, що було ключовою вимогою для оперативного застосування. Розробники зосередилися на підвищенні автономності, зниженні помітності та швидкій адаптації до змінних бойових сценаріїв, завдяки чому система отримала гнучкість, якої раніше бракувало подібним рішенням. Falcon Chernihiv дві тисячі двадцять сім отримав оновлений планер з композитних матеріалів нового покоління, що поєднують легкість і підвищену міцність. Аеродинамічні доопрацювання дозволили збільшити тривалість польоту без збільшення витрат енергії, а модернізовані поверхні керування забезпечили точні маневри на малих висотах. Особливу увагу приділено зниженню акустичного профілю, що важливо для виконання розвідувальних і спеціальних завдань у прикордонних регіонах. Серцем системи стала нова бортова електроніка з елементами штучного інтелекту, яка аналізує обстановку в реальному часі та пропонує оператору оптимальні рішення. Алгоритми навігації навчилися працювати в умовах активних перешкод, втрати сигналу та обмеженої видимості. Інтеграція з наземними пунктами управління та іншими платформами дозволяє створювати мережеві групи, де кожен апарат обмінюється даними, підвищуючи загальну ефективність місії. У дві тисячі двадцять сьомому році значно розширено спектр корисного навантаження Falcon Chernihiv. Платформа підтримує змінні модулі, включно з оптико-електронними системами високої роздільної здатності, тепловізійними камерами та засобами радіоелектронної розвідки. Швидка заміна модулів у польових умовах скорочує час підготовки між вильотами та дозволяє оперативно реагувати на нові завдання. Також відпрацьовано взаємодію з ударними засобами точкового ураження, що розширює тактичні можливості. Окремим напрямом стала кіберстійкість та захист каналів зв'язку. Інженери впровадили багаторівневе шифрування та резервні протоколи, які зберігають керованість навіть у разі спроб глушіння. Система самодіагностики постійно відстежує стан вузлів і попереджає про потенційні несправності, що зменшує ризики втрати апарата та підвищує безпеку оператора. Це особливо важливо для тривалих місій у віддалених районах. Виробнича кооперація навколо Falcon Chernihiv дві тисячі двадцять сім об'єднала підприємства з різних регіонів, стимулюючи локалізацію критичних компонентів. Такий підхід не лише прискорив постачання, а й підвищив незалежність від зовнішніх ланцюгів. Навчальні програми для операторів і техніків були оновлені з урахуванням нових можливостей платформи, що дозволяє швидше вводити систему в експлуатацію та підтримувати високий рівень готовності. Загалом Falcon Chernihiv